Будучи дорослими, ми іноді забуваємо, що всьому треба навчати. Наприклад, коли дитина, ми її просимо витерти пилюку, вона витирає її так, як може, тому що іншого вона не навчена. Тому що ми забуваємо, що кожну роботу треба навчати. Навіть те саме протерти ось так, щоб дитина зрозуміла, коли туди засовуємо, що робимо. І ви ще скажете, ну це ж не педіатрія, в тебе блог. Так, вірно, але з дорослими таке ж саме. Ми також забуваємо, що кожну річ треба навчати. І нам буває соромно, що ми чогось не знаємо, у нас буває щось там я не можу, ми стісняємося. Вчіться прямо казати, я це не вмію, але хочу навчитися. І тільки тоді ви зможете дійсно чомусь навчатися, тому що, коли я повторюся ще раз, коли ви не знаєте, але всім розказуєте, що ви в цьому експерт, то ви потрапляєте в цю ловушку. І ви не знаєте, і вам соромно. Прибирайте сором, цікавтеся, навчайтеся і навчайте ваших дітей. Бо, бо навіть така мелоч, як витерти пилюку, вас може вибісити, а дитина буде страждати, тому що вона не вміє, а ви забули, що колись ви і самі не могли їсти ложечкою, ви не могли ходити і пити чайок.